Вітаємо! Це юридична фірма Partners. І сьогодні ми раді презентувати вам наш новий сервіс розблокування податкових накладних. Ця послуга вже давно є однією з наших основних практик, адже ми допомагаємо бізнесу вирішувати подібні виклики з 2018 року. Однак зараз ми створили спеціалізований сервіс для того, щоб зробити цей процес для своїх клієнтів набагато швидшим, доступнішим та професійнішим. В умовах сучасної ситуації в Україні розгляд справи в суді може тривати занадто довго. У найкращому випадку від 4 до 6 місяців, а якщо ваше підприємство зареєстровано в Київській області або Києві, від 6 місяців і до року. Тому ми зосередили свої сили саме на процедурі адміністративного оскарження зупинення реєстрації податкових накладних. Адже саме така процедура допомагає вирішити вашу проблему протягом декількох тижнів. Якщо бухгалтер має досвід в поданні письмових пояснень та скарги до Державної податкової служби, це чудово. А якщо бухгалтер стикається з такою ситуацією вперше, або ви потребуєте професійної консультації під час підготовки до процедури адміністративного оскарження, або ваша ситуація потребує окремого підходу, саме в таких випадках наш сервіс і стає надійним помічником у вирішенні вашої проблеми. Тут ви зможете отримати консультацію, замовити зразки документів або замовити нашу послугу. Ми готові відповісти на ваші питання, поділитися нюансами, своїм досвідом та надати вам професійну юридичну допомогу. Залишайтесь з нами, і ви отримаєте дуже багато корисної інформації. До зустрічі!